У Борисполі з'явилося нове місце відпочинку для дітлахів. Центр всебічного розвитку дітей «Кидз клаб Лігена». Це десять днів неймовірних пригод, відпочинку та нових досягнень.
Основной из целей нашего клуба является раскрыть природные возможности и научить детей самостоятельно и с удовольствием постигать мир.
Ми вирішили завітати до Лігени та дізнатися, чим займаються діти протягом дня. Ранок починається з досягнень. Прокинувшись, діти беруть участь у конкурсі «Хто краще застелить ліжко». Це не лише привчає їх до дисципліни, а й заохочує бути кращими. Далі на дітей чекає ранкова зарядка в басейні. Плавання – один з тих рідкісних видів спорту, який практично не має протипоказань, але має величезну користь. Аквааеробіка допомагає позбутися багатьох захворювань та дає величезний заряд бадьорості на цілий день.
Больше всего мне понравилось э, плавать в бассейне.
Мгм. А что что вы там ещё делали, кроме того, что плавали?
Э, м, Там очень был хороший ни- э, тренер, а, ну, очень хорошо мы позанимались, мне очень понравилось.
Зарядившись енергією води, діти поспішають у ресторан, де на них вже чекає смачний сніданок. Після їжі малечі теж нудьгувати не доводиться, адже для них вже приготували цікаву екскурсію. Цього разу вони відвідали страусову ферму.
Скажи, а что тебе больше всего понравилось?
Э, ну, ферма страусиная.
А почему?
Ну, тут много чего интересного, всякие ослы, м, страусы. Э, кормить осликов.
Мгм. А не страшно было?
М-м.
А почему они ж такие большие?
Ну что они хорошие, не кусаются.
Але на цьому програма не завершилася. Діти повернулися до ресторану на обід, а потім відправилися у свої номери для відновлення сил. А вже після тихої години взяли участь у майстер-класі із виготовлення шпаківні.
Цього ж дня діти вчилися стріляти із пневмогвинтівки. І це лише початок, адже кожен день не схожий на інший та насичений сюрпризами та цікавинками для дітей. Керівник проекту назвав головні переваги Центру всебічного розвитку дитини «Кидз клаб Лігена», серед яких п'ятиразове харчування, проживання дітей у комфортабельних номерах готелю, де в одній кімнаті мешкають дві особи, щоденні заходи, що сприяють розвитку творчих, фізичних та інтелектуальних здібностей дитини. Завершується насичений день о двадцять другій годині вечора.
Последний день мы немножечко затягиваем, ложимся в одиннадцать, потому что в этот день это у нас вечер, такой прощ-, прощальный вечер, где ребята уже вот стараются провести как, как можно больше времени, да, со своим отрядом, а, на специальном балу, который называется «Королевская ночь».
Якщо вас зацікавила діяльність Центру всебічного розвитку дітей «Кидз клаб Лігена», ви можете звертатися за телефонами, які ви бачите на екрані. Вашій дитині там будуть раді.